Призначення цифрових пристроїв, класифікація цифрових пристроїв, цифрові технології. У цьому відео йтиметься про класифікацію цифрових пристроїв за призначенням, цифрові технології та їх використання в різних галузях діяльності людини. Класифікація цифрових пристроїв. Пригадайте, що таке класифікація, як вона здійснюється, красний, як класифікують комп'ютерні пристрої. Поміркуйте, за значенням яких властивостей поділено на групи об'єкти на малюнках. Запропонуй свій варіант поділу об'єктів на групи за малюнком. Класифікація цифрових пристроїв за значеннями їх властивостей можна поділити на пристрої для передавання даних, роутер-модем, пристрої цифрового телебачення тощо. Можна поділити на пристрої для опрацювання даних, цифрові фото та відеокамери, пристрої кодування повідомлень, сканери тощо. Можна поділити на пристрої для зберігання даних, флеш-карти, SSD-диски, сервери зберігання даних тощо. У побутовій сфері пилосос, смарт-годинник, фотокамера, смарт-телевізор, пральна машина. У промисловості та аграрній сфері роботи, що складають автомобілі. На транспорті GPS-навігатори, бортові комп'ютери, валідатори. У науковій сфері, військовій. Пригадайте, що таке технології, що таке інформаційні технології, які інформаційні технології ви вивчали. Цифрові технології. Цифрові технології – це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Цифровими технологіями є знайомі вам технології створення текстових документів, комп'ютерних презентацій, написання комп'ютерних програм, створення графічних зображень, музики або відеофільмів тощо.
Цифрові технології також використовуються у системі розумного смарт-будинку. Для керування розумним будинком потрібно всі розумні цифрові пристрої приєднати з використанням дротового або бездротового, наприклад, Wi-Fi, з'єднання в єдину мережу. Пристрій цієї єдиної мережі має назву хаб. На малюнку наведено один із можливих варіантів побудови розумного будинку. Поміркуйте, які цифрові технології наведено на малюнку. Які послуги можна отримати, використовуючи ці технології? У чому полягає зручність використання цих цифрових технологій? Використання цифрових технологій у різноманітних галузях діяльності людини. Цифрові технології використовують для замовлення їжі, товарів, квитків на транспортні засоби, бронювання місць у готелях, організації туристичних поїздок, сплати комунальних послуг, запису на прийом до лікаря тощо. Цифрові технології у навчанні. Цифрові технології активно використовують у навчанні. Серед основних напрямів виділяють упровадження елементів дистанційного навчання з використанням сервісів відео та текстової комунікації Meet, Zoom, Skype, Viber тощо, засобів для організації освітнього процесу, зокрема платформ опрацювання документів, наприклад, Google Class і Google Документи тощо, зберігання матеріалів у хмарних сховищах, наприклад, Google Диск, розміщення навчального відео з використанням сервісів YouTube, використання віртуальних лабораторій, інтернет-словників та енциклопедій, електронних версій шкільних підручників для проведення досліджень і вимірювань під час виконання навчальних проектів. Використання цифрових пристроїв смарт-лабораторій, що надійшли у школи останнім часом, для проведення досліджень навколишнього середовища, створення та програмування роботів тощо. Використання розумних інструментів смартфонів, лінійка, рівень, компас, секундомір, шумомір, лупа тощо для проведення досліджень і вимірювань під час виконання навчальних проектів.
Працюємо за комп'ютером. Складіть у текстовому процесорі список сайтів електронних бібліотек, на яких можна знайти твори з української літератури 5-6 творів для вивчення в першому півріччі 6 класу. Перелік цих творів можете знайти в підручнику з української літератури. Посилання на електронну версію підручників. Збережіть створений перелік сайтів у вашій папці.